На Землі існують всього лише декілька видів тварин, сліди життєдіяльності яких ми можемо побачити з вами навіть з космосу. Це, звичайно, ми з вами, люди, а також бобер. Несподівано, нещодавно мене вразило одне дуже цікаве дослідження, в якому говорилось про те, як сильно бобри змінюють ландшафти нашої планети. Хоча в це не дуже спочатку і віриться. Сьогодні про нього і розповім. Всім привіт, мене звати Лєра, і я вам дуже вдячна, що ви дивитеся це відео. На моєму каналі ви знайдете відео на географічні теми, а також дізнаєтеся більше про нашу планету та суспільство, в якому ми з вами живемо. Не забувайте підписуватись на цей канал, ділитися цим відео з вашими знайомими, також ставити лайк для того, щоб його змогло побачити більша кількість людей. Всі посилання, які вам можуть бути цікаві, ви знайдете трошечки нижче в опису. Telegram, Instagram, TikTok. Сьогоднішнє відео буде трошечки відрізнятися від попередніх за темою, тому що я буду тут розповідати всього лише про один вид тварин, але тема досить комплексна, тому що крім бобрів ми будемо з вами висвітлювати ще й такі питання, про які ми у повсякденному житті можемо навіть не замислюватися. Погодьтеся, бобри не дуже помітні тварини. Ти не зустрінеш їх будь-де і рідко будеш згадувати про них у повсякденному житті. Чи бачили ви бобра в дикій природі? Напишіть в коментарях. Попри те, що в Україні він розповсюджений у 17 з 25 областей, я особисто бобрів на волі не бачила. Але це дуже цікаві тварини, які можуть чинити суттєвий вплив на нашу екосистему. Хто б міг подумати, що бобри стануть колись арктичним видом? До 50-х років на Алясці бобра годі було й шукати, але через 30 років почали знаходити перші сліди їх існування там. Через зміну клімату в Арктиці, яка є результатом глобального потепління, сніг став лежати значно менше, ґрунти розмерзатись глибше і з'явилось більше води, яка не замерзала взимку. Нещодавно вчені виявили, що бобри, які розселилися на Алясці, змінювали вид річок настільки сильно, що це змінювало клімат в усій Арктиці. І це було помітно навіть з космосу. Уявіть собі, що ці невеличкі тварини відносно вагою всього лише до 36 кілограмів такого могли зробити. Бобер – це великий гризун з пласким хвостом і густим хутром, яке до того ж є водонепроникним. Усе його єство говорить, що вони створені для води. Також всі ми знаємо з дитинства, що бобри будують дамби. Вони використовують свої міцні та гострі зуби, щоб валити дерева та зводити греблі на річках, укріплюючи їх камінням, брудом та травою. Справжні інженери від природи. А чи знаєте ви, навіщо вони будують ці греблі? Якщо ви про себе відповіли, що вони їх будують для того, щоб в них же і жити, то ваші знання є трошки хибними.
Я зроблю коротеньку паузу для того, щоб подякувати тим людям, які підтримують мене на Патреоні. Якщо ви вважаєте, що мої відео гідні цього і хочете долучитися до підтримки мого каналу таким самим чином, то всі посилання для цього будуть в описі під цим відео. А ми продовжимо. Бобри досить незграбні тварини на коротких лапах. Їх однозначно не можна назвати прудкими, а тому вони є легкою здобиччю для хижаків. Ось для своєї власної безпеки вони й будують плотини. У воді бобри почувають себе безпечно та вільно, адже до 15 хвилин можуть знаходитися під водою і пропливати за цей час 750 метрів, а на суші за цей час вони могли б стати смачним обідом. Будуючи дамбу, на річці утворюється справжній штучний ставок, де бобри можуть сховатися від вовків, ведмедів, койотів, дивлячись, що за регіон. Коли вода у ставі починає розливатися, це додатково наближує до води основне джерело їжі бобрів – кору, листя, гілки дерев, які до цього знаходилися на суші. Розумники-бобри також риють цілу систему каналів від ставків, щоб ними транспортувати великі шматки будь-чого – їжі, будівельних матеріалів тощо. Як бачите, це просто геніальні тварини. Я не здивуюсь, якщо колись хтось мені розповість таку інформацію, що перші плани конструкції дамб та каналів людство змалювало з дамб та каналів бобрів. Але самі бобри не сплять та не живуть в цих ставочках. Хоча так може здатися на перший погляд. Вони так багато часу витрачають на їх будівництво, але сплять на суші у будиночках, які по формі схожі на піч. Бобри будують їх з моху та мулу та живуть там сім'ями по 5 бобрів в середньому. Якщо ви трошки тямите по темі, то ви, мабуть, вже почали здогадуватися, як саме бобри можуть впливати на клімат Арктики. Останні дослідження виявили, що діяльність бобрів на Алясці нагріває арктичну тундру. Річковими шляхами ці гризуни переміщувалися на північ, роблячи те, що вони вміють найкраще – жувати дерева та гілки і будувати собі ставочки. В результаті річки перетворилися на справжню систему ставків, які змінюють вигляд арктичної тундри. І це видно навіть з космосу. Не так багато тварин можуть влаштувати на землі щось таке, що можна реально потім буде побачити, помітити з космосу. Це зазначають екологи з університету Аляски. Окрім бобра, як я вже сказала, є одна така тварина, і це ми з вами люди. Що смішно, на Алясці люди не можуть домогтися та отримати дозвіл, щоб зробити те, що зараз роблять бобри в цьому штаті. Діяльність бобрів в цьому регіоні є дуже і дуже неоднозначною. І користь, і шкоду можна прослідкувати від їх плотин. Боброві ставки створюють справжні оазиси, де безпечно почуваються не лише вони, а й знаходять прихисток безліч інших видів і рослин, і тварин. Дамбами вони змінюють режим потоку річки, якість води, навіть рівень ґрунтових вод. Але в протидію цьому 11 тисяч нових ставків на Алясці – це фактично екологічна катастрофа, адже помітно змінює середню температуру в цьому регіоні.
11 тисяч ставків – це саме та кількість, яку бачать супутники. Вся західна Аляска усіяна ними. Зміни помічають і місцеві жителі, які погоджуються з тим, що за останні 20 років ландшафти докорінно змінились. Вплив бобрів на клімат вчені прирівнюють до масштабних лісових пожеж. Боброві ставки – це теплі оазиси в тундрі, оскільки тиха вода зберігає більше тепла, ніж швидкі бурхливі річки. Чим більшими є ставочки, тим тепліша там може бути вода взимку, що створює рефугіуми, притулки на зиму для деяких видів рослин та тварин. Вчені очікують, що вже зовсім скоро арктична тундра перетвориться на бореальний ліс, тобто тайгу, найпівнічніший тип лісу. А стояча прісна вода привабить водоплавних птахів та нові види риб. Продуктивність рослинності вже зросла. Навколо ставків можна побачити озеленені береги на супутникових знімках. Лише подивіться, як за 40 років змінилася річка на півострові Сьюард. Кожний ставочок обмежений бобровими дамбами. Боброві ставки впливають навіть на таких великих тварин, здавалось би, як лосі. Вони прив'язані до чагарникового корму і переміщаються за ним в тундру, де його стало помітно більше. Навіть птахи навесні через потепління прилітають на Аляску раніше. Такі зміни – це добре чи погано? Як говорять самі вчені на Алясці, якщо вам подобалась стара Арктика, то бобри – це погано. А якщо ви приймаєте нову Арктику, тоді бобри – ваші герої. Тобто їх аргументи дуже кліматично толерантні та ландшафтопозитивні. Але якщо думати глобальніше, то потепління від ставків – це в першу чергу танення вічної мерзлоти. Той ґрунт, який не розмерзався навіть в теплу пору року. 85% Аляски – це вічна мерзлота. Її танення – це гарантований викид у атмосферу великої кількості парникових газів – метану та вуглецю. Ґрунти вічної мерзлоти утримують в собі вдвічі більше вуглецю, ніж атмосфера. І те, що бобри на це все впливають, вчені впевнені вже на 100%, але як сильно, поки що невідомо. Бобри будуть розмножуватися, їх точно стане більше. Погляньте на цю мапу. Наразі північна частина Аляски на північ від хребта Брукс, червона лінія повністю вільна від бобрів. Але чи надовго? По цю сторону гір бобри вже є, і все, що їм треба робити – плисти за течією. А жовтий колір вказує на щільність бобрових ставків. І якщо бобри і там знайдуть достатньо їжі, незамерзаючої води, високі кущі для хованок, то вони поселяться і там. А це може трапитися через зміну клімату зовсім скоро. І буде ось таке замкнуте коло. Клімат сприяє переселенню бобрів, які ще більше підсилюють зміну клімату. Величезне дякую, що ви до сих пір тут і додивилися це відео до кінця. Чи було вам цікаво? Чи дізналися ви для себе щось новеньке? Якщо так, то моє відео вже було корисним. Обов'язково підтримайте мій канал підпискою та лайком, якщо вам сподобалась моя робота. Якщо у вас є якісь ідеї чи теми, про що б ви хотіли побачити чи почути далі, обов'язково пишіть про це все в коментарях. А я буду з вами прощатися. На все добре і гарного дня!